Ще у дві тисячі тринадцятому році в селі Кідьош Берегівського району повністю реконструювали вуличне освітлення. Населений пункт облаштували енергоощадними світильниками, лампами, кабелями та пристроями автоматики, що дозволяє значно економити бюджетні кошти.
Позапрошлом месяце платили где-то двадцать с чем-то гривен. А до этого платили очень сумасшедшие деньги. Во- Во-первых, тут э, только несколько мест остались старые эти светильники. Вообще все село, наполовину села было то э, освещение, а втором половине не было вообще. А сейчас всюду есть, почти на каждом столбике.
Сільський голова Кідьоша каже, це спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Реалізований він у рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Кошти на реконструкцію освітлення надійшли від Європейського Союзу, районного бюджету та від місцевих жителів.
В две тысячи двенадцатом году э, участвовали в европейском тендере, где подавали заяву, была возможность, и наше село выигрывали э, от Европы, получили восемьдесят тысяч гривен. Плюс еще там надо было, что, что наша сторона тоже там добавила свою, свою, свою сторону, чтобы тоже поставили. Вот так это, видишь, чтобы Европа дает один час, надо второй час, надо, чтобы мы это дали.
Пані Вікторія розповідає, раніше відсутність вуличного освітлення жителям села завдавало багато незручностей. Зараз всі селяни задоволені.
Раніше дуже темно було у нашому селі, і люди боялися ходити додому. У нас є люди, які вечором працюють, і вони не бачили, як треба йти, собаки нападали, і жінках треба було проводити. А так легше стало, тому що тепер світло є всяди.
Szebb a falu, ugye mindenki nagyon örül ennek, hogy ennyire fejlődünk, nem pedig, mint régen, hogy egyáltalán nem volt.
Жінкам тепер простіше повертатися додому, вони не бояться. Ми дуже раді, що в нашому селі тепер світло, і радіємо, що у нас теж щось змінилося.
Сільський голова розповідає, енергоощадні лампи в теперішній час при високих тарифах дуже необхідні, адже з місцевого бюджету багато коштів не забирають. Радить користуватися цими технологіями й іншим.